Цікава задача про теплохід. Я взагалі люблю задачі про рух човнів, кораблів, неважливо якихось плотів і навіть теплоходів, які рухаються в озері, за допомогою річки, причому мандрують і за течією, і проти течії. Насправді це дуже корисно, тому що нам дає можливість розуміння більш такого глибокого впливу фізичних явищ на математику. Чому вплив? Тому що для нас поняття рух в стоячій воді чи в озері, це означає, що там просто і власна швидкість того транспортного засобу. А якщо цей транспортний засіб їде за річкою чи проти течії, відповідно за річкою він допомагає рухатись і швидкість буде значно більша, а проти течії він мусить долати оцю швидкість течії, відповідно швидкість буде менша. І оцей факт є насправді дуже важливий для розв'язування цих задач. А в нашому випадку ще цікавіша задача, коли є якісь мандри того теплохода, і він собі мандрує, що е, кажуть, він проїхав триста тридцять вісім кілометрів, причому його мандри були три години, він їхав за течією річки, і, відповідно, п'ять годин мусив їхати проти течії. А потім, видно, ще якийсь поміняв маршрут і додатково проїхав шістдесят три кілометри, причому одну годину він мусив їхати проти течії і тридцять хвилин за течією. І насправді тут все дуже просто, єдине, що треба зв'язати з собою час і відстань. А що зв'язує час і відстань? Та, звісно, зв'язує швидкість. Ми навіть з фізики пам'ятаємо і навіть просто так собі знаємо, що шлях – це насправді коли швидкість множиться на час. Тобто, якщо ми готові працювати і рухатись, тому чим швидше ми рухаємось, тим за коротший час ми можемо долати якусь певну відстань. І навпаки, якщо ми повільніше рухаємось, то ми собі розуміємо, що нам треба більше часу, і не факт, що ми навіть вкладемось в ту саму відстань. Ну, але що ми кажемо? У нас тут немає невідомих. У нас є відомий факт, що години, години, хвилини... Ой, до речі, замітьте, що тут хвилини. Тому ми знову ж повинні будемо подумати, як хвилини перевести в години, тому що все має бути справедливо. І якщо в умовах задачах вам пише, що швидкість треба знайти в кілометрах за годину, тому, звісно, що ви цей час тридцять хвилин зобов'язані перевести у години. А що ми знаємо? Що тридцять хвилин – це півгодини, тому ми можемо замінити, що це нуль цілих п'ять десятих, зрозуміло, що годин. А далі ми розуміємо, що коли їхав наш транспортний засіб, чимчикував він собі по річці, то він, звісно, користався допомогою річки. І тоді ми визначаємо, що має в задачі бути якісь дві невідомих. Тому я пропоную, що х поставити як власну швидкість, Що означає власна швидкість? Це ж те саме, що швидкість у стоячій воді або в озері. А ви скажете, а чому в озері немає течії? Ну, прийнято, що в озерах не буває течії. Тому ми шукаємо швидкість у стоячій воді. Але у зв'язку з тим, що він чимчикує все-таки по річці, тому давайте позначимо, що y це буде швидкість. Тоді у нас виходить, що е, течії. І ми собі пишемо, що швидкість течії, течії річки. Ну, а далі ми розуміємо ще раз, що якщо він їде за течією, то швидкість збільшується. І ми вказуємо, що ми маємо х плюс y, і це вже буде рух, і коли річка допомагає теплоходу. І він в такій ситуації рухався три години. Тому пригадуємо формулу швидкість множимо на час. Ось наш час. І ми можемо записати його попереду. Насправді немає значення, тому що зміна множників на хід задачі не впливає. А далі він рухався проти течії і рухався п'ять годин. Тобто, що означає проти течії? Що ми мусимо відняти швидкість річки, тому що річка протидіяла, і це буде знак мінус. І бачимо, що коли він рухався перший випадок і другий випадок, за течією проти течії, тобто він разом подолав триста тридцять вісім кілометрів. І тут дуже важливо зрозуміти, що якщо у нас час множиться на швидкість, це і буде відстань першої частинки руху. Якщо ми час множимо на швидкість, у нас буде відстань другої частинки. І ми маємо право відстань додавати відстань. Якщо ж у вас ці множники, чи ви там раптом випадково поділите, і, наприклад, у вас вийде, що ось оце час, а оце відстань, то ми час не можемо додати до відстані. Ми додаємо тільки час до часу, швидкість до швидкості і відстань до відстані. Дуже важливо майте на увазі ці поєднання фізичних величин. Ну, це наш перший випадок. А в другому випадку, навпаки, він одну годину рухався проти течії. І ми пам'ятаємо, що проти течії все-таки це буде повільніший рух, тому швидкість буде менша. І тридцять хвилин за течією, але знову ж хвилини ми перевели у години. Ось, і за течією ми розуміємо, що швидкість буде більша. Течія допомагає. І от цю ділянку руху він проїхав і подолав шістдесят три кілометри. Але оскільки це був той самий теплохід, і він рухався і за течією, і то течією, але це була його власна швидкість, і він рухався по тій самій річці, то ми можемо їх об'єднати у систему рівнянь. А далі ми просто беремо, гарненько собі співставляємо, використовуємо, додаємо, віднімаємо, чим ми з вами і займемось. На першу чергу треба розкрити дужки. Починаємо з першого рівняння, і ми розуміємо, що три ікс плюс три ігрек додати. Тут так само розкриємо дужки п'ять ікс мінус п'ять ігрек дорівнює триста тридцять вісім. А в другому рівнянні в нас буде по-іншому, що у нас, що ми можемо Х мінус y додати нуль цілих п'ять десятих х плюс нуль цілих п'ять десятих y, і це буде шістдесят три. Ось. Зведемо подібні доданки, я переміщусь сюди, так буде краще. Ми бачимо, що три ікс і п'ять ікс, звісно, це буде вісім ікс. Далі три ігрек мінус п'ять ігрек. Зверніть увагу, що все-таки це буде мінус два ігрек. Ось, а в другому нашому рівнянні в нас буде цікавіше, що х плюс нуль цілих п'ять десятих х це все-таки буде півтора, одна ціла п'ять десятих х. І мінус y плюс нуль цілих п'ять десятих y, все-таки мінус y це більше, тому що тут мінус один. Мінус один і плюс нуль цілих п'ять десятих. Звісно, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих y, і в нас буде шістдесят три. Ось. Тобто ми провели нескладні, доволі прості математичні обчислення, розкрили дужки, звели подібні доданки, тому будьте тут дуже уважні. А далі ось ми можемо працювати вже за таким форматом, і я рекомендую, навіть можливо, давайте зробимо е, тут простіше, не будемо займатися методом підстановки, а зробимо метод додавання-віднімання. Але для цього, щоб його зробити, ми зобов'язані нижнє рівняння помножити, ну, наприклад, на чотири. Чому на чотири? Тому що якщо я помножу на чотири, у мене нуль цілих п'ять десятих y буде мати той самий коефіцієнт два, як і в верхньому рівнянні. Тому я помножу на число чотири. Але на чотири множиться і ліва частина, і права. Тому одна ціла п'ять десятих на чотири це все-таки буде шість. Далі у нас буде два ігрек. Ну і зрозуміло, що шістдесят три множимо на чотири, шість на чотири – двадцять чотири, три на чотири – дванадцять, відповідно, у нас буде двісті п'ятдесят два. І дописуємо ось наше рівняння, друге, яке ми не використовували, два ігрек дорівнює триста тридцять вісім. І тоді ми можемо віднімати одне рівняння від іншого, але у зв'язку з тим, що я тут трошечки змінила їхню позицію, все-таки пропоную нижнє відняти верхнє, так буде простіше. Тільки будьте уважні в умові. Все-таки, коли ми переписували, у нас тут мало бути вісім, дивіться уважно, х. Завжди в такій плутанині різноманітних буквочок і чисел треба бути уважним. Тому вісім відняти шість у нас буде два ікс. Мінус два відняти мінус два ігрек це буде нуль. І триста тридцять вісім ми так і запишемо. триста тридцять вісім віднімаємо двісті п'ятдесят два. Ну, я думаю, що тут не складно відняти. Ви можете завжди потренуватися, навіть працювати в стовпчик. вісім відняти два, то буде шість. І зрозуміло, що одиничку ми позичаємо, тринадцять відняти п'ять, у нас буде вісім. Ну і знаходимо х, що це буде вісімдесят шість поділено на два, тобто сорок три. Отже, ми розуміємо, що сорок три це буде власна швидкість теплохода, але зверніть увагу, у стоячій воді. А якщо нам треба знайти швидкість, зрозуміло, течії річки, то ми підставляємо у будь-яке рівняння, яке вам тільки подобається, замість х, щоб знайти y. Ну, я думаю, ми підставимо ось оце наше рівняння, я його навіть вам випишу, що шість ікс мінус два ігрек е, дорівнює двісті п'ятдесят два, і відповідно таким чином ми шукаємо зараз два ігрек. І в нас буде шість ікс мінус двісті п'ятдесят два. Чому? Тому що мінус два ігрек праворуч, все решта у ліворуч. І у нас y буде. І тепер ми можемо підставляти шість, що множиться на сорок три. І, відповідно, ми віднімаємо двісті п'ятдесят два і ділимо на два. Тому давайте ми з вами обчислимо, що у нас шість, що множимо на сорок три, шість на три все-таки у нас буде вісімнадцять, тому у нас тут буде двісті п'ятдесят вісім і віднімаємо двісті п'ятдесят два. Тому ми так і запишемо. двісті п'ятдесят вісім віднімаємо двісті п'ятдесят два, це у нас буде шість, що ділиться на два. І y дорівнює три. Ось, доволі просто можна познаходити. Тільки ми, оскільки шукали швидкість, кажемо, що це кілометри за годину. І тут так само варто вказати, що ми з вами шукали швидкість, тобто вказати його, в чому вимірюється швидкість. І важливо в таких задачах працювати дуже кропітливо, і, власне, цього і вчить посидючості наш предмет математика.